Коли була оця експансія на схід і на південь українців, якби це була, скажімо, експансія, інспірована державою Гетьманщиною, то ми б теж могли говорити, що ми імперці, що ми там ідемо, освоюємо нові, нові території.
Угу.
Так само, як московське князі, Московське царство там сказало, ідемо тепер в Сибір, і пішли. Це була держава. А у нас ця вся експансія відбувалася не як результат, а тому, що вони тікали, що козаки тікали від, це ж слобода, вольниця, тому козаки тікали від влади гетьмана, всі невдоволені гетьманом, шурували на схід.
Народна.
Запорожці шурували на південний схід, освоювали землі, бо бізнес, там треба було заробляти гроші. Тобто це не була державно вмотивована експансія, це саме була етнічна експансія, тобто люди, керуючись власними інтересами, шукали кращої долі і в цьому йшли кудись далі. Грушевський, він, він колись правильно казав, що оця освоєння Слобожанщини – це був один з руйнівних чинників для Гетьманщини, бо замість того, щоб об'єднатися і тримати фронт проти е, поляків, десятки тисяч людей, невдоволені е, правлінням Хмельницького, люди війною взагалі, да, і панами польськими, вони всі почали рухатись.
Угу. Угу. Ну і війною взагалі.
А держава не могла, держава була слабка, вона була не здатна зупинити, зупинити цей процес. Тому тоді це було погано. В короткостроковій перспективі це була трагедія Гетьманщини і трагедія якби України в сімнадцятому столітті. Але коли ми дивимося тепер з двадцять першого століття, ми такі, о, кайфово, приросли земелькою.